Біля в'їзду до житлового комплексу «Білий парус» активісти громадської організації «Мати та дитина» влаштували невеликий мітинг. Саме тут знаходиться штаб-квартира партії «Родина». І в Міжнародний день боротьби зі зловживанням наркотиків молоддю одесити вирішили підтримати Ігора Маркова. Чому у цей день городяни зверталися саме до лідера «Родини», знає Вадим Тютюкін.
Невелика група молодих людей прийшла підтримати лідера маргінальної партії «Родина». Мешканці житлового комплексу «Білий парус» із зацікавленістю читали гасла, які розгорнули одесити. Зважаючи на контингент, який тут мешкає, більшість спостерігали за подіями з приміщень салонів дорогих автівок.
Ни для кого не секрет о том, что Игорь Олегович употреблял эти наркотические смеси э, в своем прошлом. Вот. Но мы прекрасно понимаем о том, что он боролся с этим, э, что это очень тяжело, и по сути мы как бы пришли его поддержать, э, потому что э, это показывает о том, что человек как бы сильный духом. Вот. В политике как бы такие люди нужны.
Хоча активісти щиро підтримують Маркова у його боротьбі зі споживанням наркотиків, деякі сумніви у тому, що одеському політику вдалося отримати перемогу у цій битві, все ж є.
Но мы бы, конечно, хотели удостовериться, что это действительно так. Мы бы хотели, чтобы Игорь Олегович сдал э, тест на наркозависимость, для того, чтобы подтвердить о том, что он действительно с этим завязал. И нам будет приятно как бы и тем избирателям, и тем людям, которые как бы его окружают.
Мітинг тривав близько тридцяти хвилин. У цей час лунали різноманітні заклики до Ігоря Маркова.
Игорь, скажи нет наркотикам. Э, Мы уходим, но через год мы вернемся и снова попросим э, пройти тест на наркозависимость, так как мы волнуемся и переживаем. Мы за здоровый образ жизни. Игорь Олегович, будь здоров.
Цікаво, чи почує лідер «Родини» заклики одеської молоді. Принаймні, охорона жилого комплексу їх почула і навіть ретельно вивчила документи, які були представлені мітингувальниками. Втім, останні так і не дочекалися реакції з боку «Родини» і з першими краплями дощу пішли геть. Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Krug».